Почну з того, що в нас знову нові плани по закінченню війни, по закінченню вогню. Уже прем'єр-міністр Британії говорить про те, що до літа в Україні може бути оголошене припинення вогню. Нові рамки. <laughs> Давайте перевіряти. Ми кожного разу такі висловлювання перевіряємо. Давайте цього разу перевіримо. Ну що, до літа. До літа, в принципі, вже залишилося.
До якого?
Давайте до цього, я сподіваюся. <laughs> До літа залишилось трошки більше місяця.
Я б одразу би радив би не, не створювати черговий гачок, за котрий ти будеш намагатися притягнути ситуацію, натягнути сову на глобус. Не, у нас немає в розкладі карт, котрі вказували на завершення процесу. Ми шукаємо завжди карту або сонця, або карту миру, а в нас випадає моменти дев'ятки мечів. Дев'ятка мечів – це стан такого нічного жахіття, нічного кошмару. Трійка мечів в перевернутому стані – це момент саморозчарування, тобто в форматі не того, що тобі там західні партнери або наші вороги якось е, в серце стромлять ножа. Це ми самостійно собі стромимо ножа. Тобто, знаєте, вибудовуємо черговий раз якийсь піщаний замок, і потім, коли він починає рушитися, починаємо розстраюватися. Тому, ну, я не бачу до літа.
І ще чергова заява Трампа про те, що наступні дні будуть дуже важливі. Те, що у нас постійно наступні дні дуже важливі, наступний тиждень, наступні три дні, періодично говорять про це. Чи дійсно наступні дні дуже важливі? Чи це йому б так хотілося? Чи це знову з розряду того, що от я за ці дні порішаю?
Ну, він старанно хоче зробити дві, дві підряд, дві підряд у нас випадає карта обхідних шляхів і карта дурня. Старанно хочеться показати, що ти повністю контролюєш ситуацію, що це все в форматі рівних, рівних умов, але в нас двійка жезлів показує, що на рівні умови, умови. І е, колесниця випадає в перевернутому стані. Тобто тобі дуже сильно хочеться побачити пожинання плодів, результати твоїх дій, а в перевернутому стані це момент того, що цих плодів немає. І ти будеш намагатися анонсувати те, чого немає. І я думаю, що тут більше забаганка Трампа в, в тому, щоб відзвітувати, що все йде за планом, і як, в принципі, задумано, тому що ти приклав максимум зусиль е- Карта мага, вплив на ситуацію, але відсутність помірності. Ну, як бачите, як цікаво випадає, одна, одні комбінації, коли від, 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 якщо відкотити назад, в нас виходило, що не треба зволікати, треба діяти, а зараз вже, вже можна було досягти якоїсь згоди, домовленості, результативності, але той час, котрий необхідний для цього, щоб це було позитивно, він вже впущений, треба шукати інші варіанти, активні дії, а намагаються тиснути, закрити, закрити проект в короткий проміжок часу. Знаєте, як в, зі звітами можна було зробити в перший місяць, в другий місяць, в перший пів, півроку. Зараз намагаються все закінчити з короткий, в короткий проміжок часу будь-яким чином. Але без, без, не те, що безрезультатно, безперспективно. У нас карта пожинання плодів в перевернутому стані.
Вони можуть, врешті-решт, взагалі, американці С Ш А вийти із переговорів щодо війни?
Я переглядав це питання. Поки виглядає це більше як загрози, погрози, не точніше навіть так.
Угу.
Занадто багато сил, багато ресурсу вкладено в це все, і Сполученими Штатами в тому числі. І о, тут цікавий момент. Маніпуляція інформацією, вона приносить користь і зиск. Я не знаю, яким чином там вони це будуть е, заробля... заробляти на кожному слові, але е, занадто багато зусиль покладено для того, щоб просто відійти в сторону.
Знову спецпредставник Трампа Віткофф був у Путіна в Москві. А, що вони там вирішили, про що говорили і що очікувати від цієї зустрічі? Бо минулого разу, після такої зустрічі, там пройшло декілька днів і вони обстріляли Суми, де загинуло багато людей. Цього разу так само буде.
Ну, не випадає в мене так, щоб е- ті дії, котрі роблять зараз представники Білого дому, вони були плідними. І в нас випадає ілюзія співпраці, тобто вони ведуться на те, що Росія начебто дійсно хоче вести переговори і дійсно хоче завершувати війну. А виходячи з розкладу, в нас випадає так, що е, ти начебто погоджуєшся, але ти не закінчуєш процес, ти зацікавлений в тому, щоб це подовжити. І дійти згоди якоїсь, у нас випадає верховний жрець, тобто вони думають, що вони можуть впливати на перебіг подій, а пожинання плодів немає, є свідоме відтягування, затягування процесу. Це як з будівниками, котрі роблять ремонт, ти домовляєшся про якісь дедлайни, результати, закінчення процесу, а тобі кажуть, ну завтра, давайте ще два-три дні, чотири, тиждень, ну місяць. І воно розтягується, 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 а ти начебто контролюєш ситуацію. Обстріли будуть, обстріли будуть, тому що домовленості, домовленість, та ті домовленості, котрі ти намагаєшся вибудувати, вони підуть не за планом. Карта зірки випадає в перевернутому стані, карта страшного суду і карта вежі. Карта страшного суду – це попереджувальна карта про потенційні ризики і руйнівні процеси. Карта вежі – це знову ж таки про руйнівні процеси. Можуть бути навіть не в форматі е, конкретних міст, як масовані обстріли, коли одночасно будуть е, намагатися тиснути в декількох напрямків, напрямках.
А як же Трамп засудив обстріл Києва, сказав «Владимир, стоп»? Чи це він не тому Владимиру сказав?
І що?
<laughs>
Це дуже, дуже зручно. Ні, я вам більше хочу сказати, з точки зору розкладу, він дійсно думає, що він має важелі впливу на Путіна, на режим Кремля.
Угу.
Він думає, що його...
Він вірить в це.
Він вірить в це. Коли ти постійно повторюєш як мантру одне і те саме, ти, навіть якщо це брехня, ти з часом починаєш вірити в брехню першим. В першому ряді цього, цього будеш стояти. І в нього є момент ілюзії контролю над ситуацією.
Дуже гарна новина була. Під Москвою підірвали генерал-майора, тобто посадовця Генштабу Р Ф Ярослава Москалика, тобто мінус один москалик у нас є. Реакція Росії на це. Ми, здається, говорили з вами про те, що будуть ще випадало.
Там було, згадала, це не перше, не перше, не останнє. Болісно. Воно, знаєте, як в тому анекдоті, коли зупинка за кутом, а ти, москалику, уже приїхав. Е, трійка мечів. Трійка мечів – це момент болісної ситуації, е, котра може в дуже не, не Єрофант. Це може бути претензії до нас від е, наших партнерів. Це може бути розбір польотів безпосередньо в Кремлі. Як так відбувається, що посеред білого дня е, в центрі Москви така ситуація відбувається. Зміна планів, ну і ну, болісно. Болісно, більше того, дуже бути треба уважними, тому що будуть намагатися зробити Реванш не, невдалий реванш, але тим не менше будуть спро- пробувати впливати так само на нас. Без перспективи і без результату.
Угу.
Мімікрію робити, певно, тобто на такі самі дії, таким самим чином, але з різним ефектом і з різним результатом.
Тобто теж будуть намагатися ліквідувати когось із наших, але навряд чи це вийде. Правильно я зрозуміла?
Ну, я не думаю, що вийде, тому що немає пожинання плодів, тобто дії і рухи є, а пожинання плодів немає.
А їхні будуть ліквідовуватися потрошку.
А в нас циклічність випадає. Циклічність – це повторення однієї тієї самої ситуації з певною періодичністю, тому я думаю, що так.
Завтра в нас річниця Чорнобильської катастрофи. Що очікувати завтра від росіян? Ми вже розглядали з вами, в принципі, минулого разу вас питала, якщо ближче.
Мені випадало, мені випадало, що, що вони будуть намагатися якось, там не випадає як загрози руйнівних процесів, але будуть намагатися використовувати це, цей час як е, час для того, щоб нагадати або якось залякати.
А двадцять третього квітня там же ж були постріли, МАГАТЕ зафіксувало, що протягом останніх днів там вибухи відбувалися, якісь постріли на різних відстанях від станції.
Залякати.
Оце вже воно.
Може бути, ні, ще буде продовжуватися, але питання в тому, що, бачите, немає руйнівних процесів, тобто будуть е, поруч, біля, е, навіть можуть якісь робити попередження і тому подібне, але як маніпулювання процесу без е, результату і без руйнівних процесів.
Так полоскотати нерви, да, українцям.
Так, так, чисто така дурна, дурна, непотрібна гра.
Такого. Завтра ще похорони Папи Римського. Чи будуть там якісь провокації?
В нас все одно випадає так, що якщо брати саме похорони, воно випадає як вибух. Вибух, я думаю, релігійний вибух і ситуації, котрі будуть пов'язані з цими конклавами, обраннями тата, тобто якась внутрішня кухня, котра як хімічна реакція, котра буде вийде з-під контролю і котра свого, свого, буде стосуватися всіх і кожного також. Але я думаю, що це більше буде пов'язано саме з релігійними питаннями і обранням тату, тата, папу, папи, як його правильно?
Папи, папи, папи. Українською теж папа.
В цьому випадку.
Папи.
Угу. Тобто можуть бути саме конфлікти релігійного характеру, да, на релігійній основі, щось такого.
Цей, оцей вибух, котрий випадає, він випадає внутрішній з релігійного характеру в форматі внутрішніх розбірок, котрі ми можемо навіть не побачити.
А, угу. Коли будуть обирати, і от там будуть конфлікти всередині. А оце ж да, цим пророцтвом, яке знайшли в Ватикані, коли казали, що помре цей останній Папа Римський, що він буде останній, що не оберуть більше нікого. Може бути таке, що...
Я думаю, що знайдуть через деякий час чергове пророцтво, фоліант якусь, я не знаю, в крипті або в архіві Ватикана, що ось дивіться, ну ще там три-чотири папи буде, а от потім вже все.
<laughs> Угу. <laughs>
Не знаю, як це. Воно може бути, ну, чому кажу, що порівнюю з, з зривом. Воно може бути, знаєте, як резонансне і процес, котрий буде виходити з-під контролю. Як, не, не як завжди, довше, скандалами, якимись ситуаціями. Тобто не, не так легко, як зазвичай.
Була така цікава новина, що син замдиректора Ц Р У Майкл Глос воював на стороні Росії і загинув на Донбасі. Це правда чи це якийсь вкид?
У мене, розумієте, питання, в чому дурень випадає, The Fool. Е, дурень, тут цікаво, це з одного боку може бути якась не, не до кінця зважена або вірна інформація, з іншого боку, це може бути, бути дійсно правда. Тобто, ну, дурнів в, в, в нас вистачає. Тобто, може бути як людина, котра робить якісь хибні дії, хибні ситуації, і що, ну, і сама себе, сама себе виводить в стан, коли сама себе вбиває. Тому може бути дуже, дуже велика ймовірність.
Там щось таке писало, що спочатку він Україну підтримував, що він хіппі, а потім вирішив прийняти російське громадянство, щоб боротися там за якісь еко, екопрограми, коротше. І у висновку виявився там.
Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо це так, то він став частиною екопрограми, тому його...
<laughs> Якась реакція С Ш А, Ц Р У на це буде? Чи вони скажуть, це ми не причетні?
Відійти в сторону або взагалі не, не відповідати на це запитання, або е, відійти в сторону, тобто не підіймати галас.
Залякують нас, що в травні Україні можуть оголосити дефолт, бо країні не, не вдалося домовитися з інвесторами про реструктуризацію боргу в розмірі два і шість мільярдів. Чи може бути в нас дефолт?
Ми знайдемо гроші десь.
Угу. Вирішиться це питання.
Виріш це питання. Хай візьмуть з тих трьохсот мільярдів, котрі заморожені в Росії. Вихід, вихід із ситуації буде, це найголовніше. Стосовно о, маніпулятивних процесів, бачите, травень, це одна з складових, котру ми будемо бачити знов і знов. Тобто, знаєте, нагнітання ситуації. І у нас не найліпша ситуація, але її будуть намагатися зробити і транслювати як гірше.
Угу. В одному з телеграм-каналів пишуть, що Росія готується до нового ракетного удару. Уже тушки їхні споряджені ракетами зараз. Готуватися нам до ракетних обстрілів вихідними.
Готуватися в нас з точки зору якраз вихідні дні, п'ятниця, субота, неділя випадає як час загострення ситуації, і я думаю, що сьогодні буде продовження.
Знову у нас що не ефір, так, загроза на вихідні. Цього разу не, не змінюється нічого. А по містам дивилися ви, бо нас тут писали.
В принципі, нічого нового.
Теж нічого не міняється.
Ті самі запитання, ті самі міста, продовження, продовження процесу. Що стосується Харківщини, Дніпропетровщини, Запоріжжя, Одеси, вони відрізняються тим, що виключно будуть підбирати, комбінувати різні інструменти. Тобто десь це буде маніпулятивний процес, десь це буде в форматі масованих обстрілів, обстрілів. А Сумщина там взагалі будуть використовувати всі важелі впливу, починаючи від маніпуляцій, закінчуючи і обстрілами, і навіть намаганням просунутися вперед.